Розповідаю, як клієнт сьогодні зробив мій день. Е, Запитання до окончиків. Коли до вас дзвонять і кажуть: "У мене ручка упирається в откос". <laughs> Перша мысль, що такого просто не може бути. Ну, дзвонить людина, яка три віконечка брали, два нормально, третя ручка упирається в откос. Ну я ж думаю, ну як? Якщо откоси здорові, а вікно невеличке, створка, коли відкриваєш, ручка упирається в откос. Він каже: "Ні, на обратній стороні ручка упирається в откос". Ну, і ідеї ж такі. Може, ми вам там право зліво перепутали? Він каже: "Ні, ні, відкривання нормальне, таке, як і должно бути. Но в мене ручка упирається в откос, це мені треба видовбати ще десять сантиметрів на сторону, щоб нормально воно все відкривалось. А якщо бетонний дом, що тоді робити? Я в паніці, я не знаю. Він до мене дзвонить, я йому хотів би і помогти. Я вже не знаю, що йому казати. Е, І так, і такі ідеї давав, і такі. Він каже: "Ні, от в мене просто ручка упирається". Бліна. Кажу: "Скидайте відео, будемо е, дивитися, що там на відео, якось будемо определяти, рішати ваше питання, е, будемо вам допомагати". Він скидає відео, показує на а, перших вікнах, все в нього <laughs> адекватно працює. А на другому: Семен Семенович, ви ж просто ручку рандомно прикрутили, воно так і должно бути. Тобто це ні рейка не перевернута, воно все працювало. Просто людина взяла ручку, підійшла до вікна, прикрутила, і вона е, не робить е, по вертикалі, а робить просто по горизонту. Він каже: "В мене таке перший раз в житті". Ну, чесно вам сказати, в мене теж таке перший <laughs> раз в житті. Ніколи ми так ручки не прикручували, щоб вони в откоси впиралися.